І навіть якщо навести такий просто от звичайний приклад, хай навіть це не стосується кантової філософії, але якщо от спробувати якось ці складні теоретичні конструкції унаочнити, то, наприклад, не думаю, що хтось з тих, хто слухає зараз цю лекцію, може пригадати, що він бачив до того, як опанував мову, чи якісь свої досвіди до того, як він чи вона почали осмислено вживати перший займенник першої особи однини «я». Ось, навряд чи ми можемо там пригадати наші досвіди, коли ми були немовлятами. І от навіть саме українське слово «немовля», воно дуже влучно, як на мене, схоплює потенційність цієї істоти стати людиною. Тобто вона ще, не опанувавши мову, вона містить в собі таку можливість, потенційно вона може стати людиною, але поки вона не опанувала мову, то вона і досвіду якогось набувати не може. Ну, це так, <laughs> це такий, звісно, дуже такий вільний приклад, але мені здається, що в ґрунті речі ось він, можливо, допоможе зрозуміти, що мається на увазі, коли я кажу, що поняття за Кантом, вони не передують одиничному чомусь в часі. Тут не про всю темпоральну, що от йдеться про ось цей нормативний вимір, коли щось починає мати чин, коли наші висловлювання, коли вони вже стають висловлювання, наші судження про зовнішній світ, вони починають здобувати чинність певну. Це ключова кантова ідея.